Доброго дня, дорогі глядачі! З вами канал Народна Думка. Продовжуємо розбирати мега важливі питання для пенсіонерів. Сьогодні ви отримаєте дуже багато відповідей. Сьогодні в нас в гостях Іван Хомич.
Добрий день.
Іван Хомич – це діючий адвокат, юрист, керівник адвокатського бюро, також Івана Хомича, який займається тисячами пенсійних справ. Тобто він про них знає все. І сьогодні така важлива тема – це як чорнобильські пенсії, тому що там людей дуже і дуже багато запитань, я їх всіх в себе в коментарях бачив, всі ми з'єднали їх до кучі і зараз дамо всі відповіді. Тому якщо ви відноситесь до цієї категорії, то слухайте уважно, там є ряд таких заходів, де можна значно збільшити вашу пенсію. Коли кажу слово «значно», це не на сто, не на двісті гривень, там про тисячі йде мова. Тож, Вань, готовий ти розповісти людям, як їм діяти в їхніх ситуаціях і в яких ситуаціях можна це зробити?
Так, звісно, для цього ми тут сьогодні з тобою і зібрались. А, анонсую, що сьогодні ми в відео поговоримо а, про наступне. Перше, хто з пенсіонерів-чорнобильців має право вийти на пенсію раніше, ніж шістдесят років. Зокрема, розкажемо, у яких випадках жінки можуть вийти на пенсію навіть в сорок п'ять років. Далі поговоримо також про проблеми з призначенням та виплатою і обрахунком надбавки, точніше доплати за проживання в зоні ЧАЕС непрацюючим пенсіонерам. Розкажемо також, як отримати пенсію по інвалідності третьої, другої, першої групи, яка пов'язана з Чорнобиль, з Чорнобильською катастрофою, в розмірі до двадцяти трьох тисяч шістсот десять гривень. Також поговоримо про надбавку за понаднормовий стаж, яка для пенсіонерів-чорнобильців має рахуватися інакше, ніж для звичайних пенсіонерів, і там також може бути суми плюс там, декілька тисяч гривень. Ну і поговоримо також про те, що пенсіонери-чорнобильці мають право отримувати пенсію без будь-яких обмежень у максимальному розмірі, тобто більше ніж двадцять три тисячі шістсот десять гривень, які в цьому році виплачуються пенсійним фондом добровільно.
Хорошо, давайте почнемо. Думаю, що дуже багато чорнобильців з цим всім стикалися. І тих, хто проживає в зоні, і тих, хто має статус, і тих, хто має інвалідність по Чорнобильській катастрофі, так? Тому давай по порядочку. Ну, давай почнемо, ти сказав таких п'ять основних пунктів, давай розпочнемо з призначення пенсії по інвалідності. Що це за пенсія і чому на круги неї такий великий ажіотаж?
Так, весною дві тисячі двадцять п'ятого року, в цьому році, з'явилося перше рішення Верховного суду України щодо того, що пенсіонерам-чорнобильцям, які мають інвалідність першої, другої, третьої групи, має бути призначена і виплачена, і виплачуватися пенсія в розмірі, в наступних розмірах. Для третьої групи в розмірі шести мінімальних пенсій за віком, ну в гривнях це виходить трохи більше чотирнадцяти тисяч гривень.
За е, другу групу має виплачуватися вісімнадцять тисяч вісімсот гривень і за, за першу групу двадцять три тисячі шістсот десять гривень. Це ті розміри, які передбачені в законі України про статус чорнобильців, і рішенням Конституційного суду і Верховного суду підтверджено право отримання таких е, пенсій громадянами-чорнобильцями е, на такому високому судовому рівні. Ми цими справами займаємося вже там майже рік і маємо вже десятки позитивних судових рішень. Люди от починають вже отримувати такі пенсії. Тобто ми пройшли шлях вже повністю і можемо точно стверджувати, що це працює, це можливо, і це не якась там прогалина в законодавстві чи якась там можливість, яка прихована. Ні, це, по суті, поновлення вашого порушеного права, яке не виконується добровільно органами пенсійного фонду. Тому для того, щоб це зробити, цей процес почати, він стосується тих пенсіонерів, які мають посвідчення, чорнобильське посвідчення, перше, друге – інвалідність. Всі вони знають, що воно пов'язано з Чорнобилем, тому що воно дає відповідні пільги.
А це має бути якось підтверджено, що інвалідність саме з Чорнобилем, чи просто от наявність інвалідності і чорнобильського посвідчення – це зв'язуючі фактори?
Ні, має бути саме в довідці МСЕК вказується, що це пов'язано з Чорнобилем, або додаткова довідка до довідки МСЕК.
Угу.
У всіх громадян, які мають цей статус, є така, є такий документ, тобто це не є проблема. І, відповідно, весь пакет документів збираємо ми. Це все. Почати з нами співпрацю дуже просто. Номера телефонів наші є і в інтернеті, а також в описі під цим відео, я так розумію, номер телефона буде.
Да.
Тому телефонуйте, консультації безкоштовні, якщо ви себе впізнали серед таких громадян, тому залюбки зможемо вам допомогти. І хочу ще нагадати, що в цьому році це такі цифри, але якщо у двадцять шостому році збільшиться прожитковий мінімум, а він має зрости до да, дві тисячі п'ятсот дев'яносто п'ять гривень, то максимальна пенсія буде, яку можна буде відсудити, двадцять п'ять тисяч дев'ятсот п'ятдесят гривень, а за третю групу можна вже буде п'ятнадцять тисяч п'ятсот сімдесят гривень зобов'язати пенсійний фонд виплачувати.
Ну да, в уряді вже це закладено.
От, в принципі, це про цю послугу.
Ті пенсіонери, які отримують зараз дві, три, ні, ну, дві, ні, три, чотири, п'ять.
Їм, їм виплачується, все, все-таки більші суми виплачуються, бо там є постанова ка ем у, яка е, цим пенсіонерам виплачує, ну, там, призначені суми, але вони набагато менші, ніж те, що можна через суд відсудити.
А. Ну, е, по інвалідності зрозуміло, давай далі по категоріям. Надбавка за понаднормовий стаж. Який це стаж понаднормовий для чорнобильців і про які надбавки йдеться?
Це дуже цікавий напрямок. Зразу скажу, що він підходить не всім чорнобильцям, пенсіонерам, а лише тим, хто вийшов на пенсію до першого жовтня дві тисячі сімнадцятого року, коли відбулася пенсійна реформа. От якщо ви пенсіонер-чорнобилець і вийшли на пенсію до першого жовтня дві тисячі сімнадцятого року, це вам підходить. Слухайте уважно. Що говорить закон України про статус чорнобильців? Він говорить про те, що для Пенсіонерів-чорнобильців достатньо для призначення пенсії стажу для жінок п'ятнадцять років для повної пенсії, а для чоловіків двадцять років. Да, там набагато м'якші пільгові умови, тому що звичайний закон передбачає тридцять для жінок років, тридцять п'ять для чоловіків.
Ну, це в половину, виходить.
Да, майже половину.
Майже.
п'ятнадцять і двадцять. І в цьому ж, в цій статті закону написано, що за кожен рік понад оцих для жінок п'ятнадцять, для, для чоловіків двадцять, в пенсію має нараховуватись доплата, підвищення до пенсії за понаднормовий стаж в наступному розрахунку. За кожен рік такий один відсоток від середньомісячного заробітку цього пенсіонера, який враховується в пенсію.
Ага, тобто не від мінімалки, як звичайних пенсіонерів, а від середньомісячного, а це вже набагато більші суми.
Да. А що таке середньомісячний заробіток? Це, по суті, індивідуальний коефіцієнт зарплати, який у людини може бути два, три навіть. У середньому там хай буде один і п'ять і два, один і п'ять. І він множиться на середню зарплату по Україні за три останні роки. Ну, в цьому році, ну, не в цьому році, а в тих пенсіонерів, які вийшли на пенсію в сімнадцятому році, цей показник середньої зарплати, він складає вісім, там, з чимось зараз, вісім чотириста, здається. От вісім чотириста ми множимо на один і п'ять і отримуємо дванадцять тисяч шістсот гривень. Це, ну, напевно, в середньої, в середнього пенсіонера такий середньомісячний заробіток.
Угу.
дванадцять тисяч шістсот. І дивіться, давайте уявимо. От в мене зараз на столі розрахунок реального клієнта, чорнобильця, він має сорок три роки стажу, це чоловік. Тобто у нього понаднормових, понаднормових двадцять три роки.
двадцять три роки.
Ми дванадцять тисяч шістсот множимо на один відсоток, а потім множимо на двадцять три. По суті, там на, зразу на двадцять три відсотки. Сума, от, яку ми отримали, це дві тисячі вісімсот дев'яносто вісім гривень. дві тисячі вісімсот дев'яносто вісім гривень даний чоловік має право відсудити, щоб йому е, до пенсії доплачували. Це серйозні кошти. У нього пенсія зараз п'ять тисяч дев'ятсот, плюс дві тисячі вісімсот буде. Тобто це більше ніж п'ятдесят процентів від його розміру пенсії. Тому це стосується кожного, хто має статус чорнобильця і вийшов на пенсію до першого жовтня дві тисячі сімнадцятого року. Знаєте це? Це дуже така, поки що не дуже якби, поширена інформація, бо там були певні, певні особливості з двоскладовою формулою, але вже зараз склалася хороша практика Верховного суду, і суди цих нижчих інстанцій вже правильно прописують. Тобто ми вже такі рішення беремо, виконуємо, люди отримують свою підвищену пенсію. Тому також хороша вигідна пропозиція. Я ж кажу, ну так звучить, ніби, <laughs> ніби ми е, понаходили якісь е, лайфхаки, да, або там, не знаю, там якісь систему зламали і починаємо людям щось таке там придумувати, присуджувати. Насправді це все, що вам мали виплачувати би і так, це те, що все передбачено в законі, але роками, роками держава відмовлялася від цих зобов'язань, мотивуючи це фінансовими спроможностями держави, але благо, що є Конституційний суд, який це все Повертає назад, тому що не можна так просто взяти відмовитися від того, що було закріплено в рівні, на рівні Конституції України, посилаючись на якісь там труднощі епізодичні на рівні держави. Тому, для, як на мене, це хороша можливість збільшити свою пенсію.
Е, ну, збільшення — це дуже класно. Ті люди, які це чують, е, думаю, що будуть користуватися цією пропозицією. Я, я б, наприклад, користувався, це точно. Е, а от е, ти назвав п'ять пунктів, я їх для себе швиденько занотував, і тут такий пункт — вийти на пенсію раніше. Оце взагалі мені прикольна ситуація. Як ці люди можуть вийти на пенсію раніше? Можливо, тут вже є е, такі люди в мене в глядачах, які вже перед пенсійного віку, а виявляється, що вони давним-давно вже могли собі спокійно, як то кажуть, насолоджуватись життям, ну, якщо це можна назвати так, на наші пенсії, які даються, але з урахуванням того, що можна добитись там вісімнадцяти-двадцяти тисяч гривень, то, в принципі, непогано.
Так, звичайно, вийти на пенсію раніше – це хороша гарантія, там якась пільга певна для чорнобильців. Ну, скажу так, насправді більшість самих пенсіонерів-чорнобильців знають, що вони можуть вийти на пенсію раніше, тому що це якби вже давно такий принцип діє ще з дев'яностих років. І коли, ну, наскільки можна зменшити пенсійний вік? Для тих, хто для ліквідаторів, для осіб, які там переселилися з Прип'яті або проживають там в першій зоні забруднення, то вони можуть вийти на десять років раніше, тобто п'ятдесят. Для другої зони, третьої зони, точніше, це на шість років раніше, тобто п'ятдесят чотири люди можуть вийти на пенсію. А, а деякі категорії громадян, жінки, можуть вийти навіть в сорок п'ять. Зараз я розкажу, що для цього потрібно. Тобто, в принципі, от в даному, саме по даному питанню порушень менше всього. Якщо людина дійсно проживала там певний період в зоні забруднення, це там, там шість-сім років, то вона може вийти на пенсію, там трошечки більше здається, в п'ятдесят чотири роки, якщо в неї є відповідні довідки, і вона там прожила відповідний період, а і вона може це підтвердити. І проблема виникає тоді, коли людина з вісімдесят шостого року по дев'яносто третій десь виїжджала з зони забруднення на навчання, на військову службу, або десь фактично там не проживала, на роботу. І тоді пенсійний фонд відмовляє їм в пониженні пенсійного віку, мотивуючи тим, що вони фактично там не проживали, але хоч чорнобильське посвідчення мають, але треба, щоб там ще й проживати. Тоді звертаємось до суду і, в принципі, в більшості випадків отримуємо позитивне судове рішення. А тому, якщо ви маєте право, ну, по документах, і ви вважаєте, що маєте право на призначення пенсії зі зниженням пенсійного віку, але вам пенсійний фонд по тій чи іншій причині відмовив в цьому праві, то також ми цими справами займаємося. Будь ласка, консуль... телефонуйте, консультації безкоштовні, зможемо проконсультувати і проаналізувати, чи можна все-таки вам в судовому порядку пенсію призначити.
Що стосується сорока п'яти років для жінок, то це для тих жінок, які працювали на атомній електростанції Чорнобильській і працюють зараз, бо вона все-таки там функціонує. Це роботи по списку один, тобто якщо у жінок є там сім з половиною років по списку один, то вони зможуть вийти на пенсію в сорок п'ять років, але лише в судовому порядку, бо без суду їм пенсію призначать тільки п'ятдесят. У нас теж вже є успішні е- результати по таких напрямках, тому... Я
І це не лише чорнобильцям, а усім, хто по списку один.
Так, да, це, до речі, стосується всіх пенсіонерів по списку один, жінок, е- які можуть вийти. Це, по суті, це норма, яка була передбачена ще до пенсійної реформи шістнадцятого року, сімнадцятого, потім цей вік збільшили до п'ятдесяти, але Конституційний суд сказав, що е, все-таки це звуження прав громадян і поновив цю норму. Тому через це можна через суд в сорок п'ять років людям, жінкам, жінкам мається на увазі вийти на пенсію. Отака от ситуація.
Я записав для себе ще тут такий пункт. Мені здається, він буде дуже цікавий тим людям, які отримують, ну, можна назвати це великі пенсії порівняно з Україною. Да? Якщо рівняти це з Європою, то це далеко не великі пенсії, але для тих, хто отримує максимальний розмір пенсії. Ти кажеш, що можна отримувати навіть більше максимального, хоча, ну, у нас законодавство зобов'язує пенсійний фонд, да, там, обмежуватись десятьма прожитковими, це двадцять три шістсот десять в цьому році або двадцять п'ять дев'ятсот п'ятдесят в наступному. А от як збільшити цей максимальний розмір для тих людей, які отримують саме...
Так, все вірно ти кажеш, на законодавчому рівні встановлена верхня межа розміру пенсії, яка добровільно виплачується пенсійним фондом, це десять прожиткових мінімумів. Сьогодні це дві тисячі, двадцять три тисячі шістсот десять гривень. Вже багато років ми говоримо і, в принципі, на практиці підтверджуємо, що військові пенсіонери через два рішення Конституційного суду можуть собі це обмеження зняти, бо воно є неконституційним, і суди це підтверджують. Судді отримують всю свою винагороду без обмежень. Прокурори раніше могли теж через суд собі зменшити, зняти це обмеження, але з двадцять другого року змінилася практика Верховного суду, тому у них зараз теж двадцять три шістсот десять. І в цьому році, в двадцять п'ятому році, вийшло рішення Конституційного суду, який підтвердив, що пенсіонери-чорнобильці також мають право отримати пенсію в повному розмірі без будь-яких обмежень. І на підставі цього рішення Конституційного суду ми зараз знімаємо це обмеження, навіть е- інколи пенсійний фонд це добровільно робить, я не розумію, в яких випадках він це робить добровільно, в яких випадках ні. А
Це чисто вибірково, да? Як попадеш на то?
я поки що не, да, не, не розумію цього підходу, але є вже прецеденти, люди отримують і тридцять тисяч, і сорок п'ять. Єдине, що там а, коефіцієнт понижаючий застосовує до їхньої пенсії.
Все, що вище, да.
Все, що вище двадцять три шістсот десять, воно ділиться там, множиться на відповідні понижаючі коефіцієнти. Але в будь-якому випадку така можливість є. Якщо ви знаєте, що ваша пенсія нарахована більше, ніж те, що ви отримуєте, в судовому порядку її можна це обмеження зняти.
І останній пункт, який я для себе виписав, Вань, це доплата непрацюючим пенсіонерам.
А, да, все правильно. Доплата непрацюючим пенсіонерам. Ну, це ті, хто, про те, що ми говорили, що раніше в попередніх роках через зразкову справу Верховного суду можна було зобов'язати пенсійний фонд виплачувати цю доплату у розмірі двох мінімальних зарплат. Тобто ця сума була там тринадцять тисяч гривень, тринадцять тисяч чотириста. То з двадцять п'ятого року цю суму, ну з цього року по суті, цю суму почали, ну, зменшили на підставі закону про держбюджет до дві тисячі триста шістдесят однієї гривні, до прожиткового мінімуму, так.
Тобто до прожиткового мінімуму.
І в законі про держбюджет прописали, що цю, навіть цю суму можуть отримати лише ті, хто ніколи не, прожи-, не, не виїжджав з зони забруднення. І це, ну, і що це породило? Це породило те, що є люди, які реально фактично ніколи не виживали, не, не, ну, не, не виїжджали, тобто не, не знімалися з реєстрації, але через те, що загубилися якісь первинні документи, будинкова книга, ще щось, згоріли архіви, то вони не можуть підтвердити цю обставину. Їм треба звертатися до суду, щоб зобов'язати хоча б цих дві тисячі триста шістдесят одну гривню призначити. Хоча до сих пір діє зразкова справа Верховного суду, Великої палати Верховного суду про те, що мають призначатися таким людям дві мінімальних зарплати, але їх замінили на два прожиткових мінімуми для осіб, які втратили працездатність. Якщо ми говоримо про цей прожитковий мінімум, то в цьому році це дві, два, три тисячі гривень там з чимось, тобто майже більше шести тисяч гривень. І от цих два прожиткових мінімума можна, в принципі, також відсудити. Ну, там треба вже вирішувати людині, за що боротися, за дві тисячі триста шістдесят одну чи за два прожиткових мінімуми. Відповідно, навіть тим, хто виписувався звідти на деякий період часу, потім повернувся, навіть цим пенсіонерам ми, ми можемо допомогти призначити цю доплату, тому що норма в кодексі, в законі про держбюджет, вона є неконституційною, і тому треба застосовувати спеціальний закон про чорнобильців, яких таких виключень не містить. Тому це також один з напрямків по пенсіонерам-чорнобильцям, якими ми займаємося. Якщо у вас є питання по цьому, звертайтеся, будемо раді допомогти, проконсультувати.
Тобто люди, які фактично проживають в Чорнобильській зоні і проживали там в період до дев'яносто третього року, да, з вісімдесят шостого, і не виїжджали, але не отримують ніяких доплат, там дві триста чи навіть триста шістдесят одну гривню, то знаєте, що ви маєте право на них і можете поборотися за них і отримати.
Так.
Я думаю, що дві тисячі триста шістдесят одна гривня за рік – це більше двадцяти п'яти тисяч гривень, нікому зайвими не будуть точно. Тому,
А з наступного року це вже буде там дві тисячі п'ятсот дев'яносто п'ять.
тобто за рік це буде вже більше, ніж двадцять вісім, навіть більше, ніж тридцять, тридцять тисяч гривень.
О, тридцять, тридцять тисяч.
Тож, знайте свої права, знайте свої виплати, які ви маєте право отримати. Ми з радістю для вас про всі них розповідаємо, розбираємо. Тому долучайтесь до каналу, щоб нічого не пропустити. Величезна подяка тобі, Іван, що ти розповів про це все, що люди тепер в курсі, на що вони можуть розраховувати, так з цифрами, з прикладами і з реальною навіть ситуацією. Це дуже круто. Тепер можна подивитись, і якщо ви там впізнали себе, номер телефону залишаю в опису під відео, консультації безкоштовні, а далі вже ви вирішуєте, за що ви хочете боротись. І діємо.
Так, дякую, Олександре, за можливість. До нових зустрічей.
До побачення.